Казка про Гнівчика, який навчився працювати разом. У країні Всерединії, де жили всі емоції, був Гнівчик. Він був вогняний, рішучий і трохи нестримний. Коли Гнівчик з'являвся, всі ховались. Ляк боявся, Сум тулився у куток, радість зникала зовсім. Бо Гнівчик міг зламати гойдалку, спалити ковдру або просто накричати на всіх без причини. «Гнівчику, ну скільки можна?» – обурювався Спокій. «Ми не можемо працювати разом, якщо ти всіх лякаєш». «А що мені робити, якщо мене ігнорують?» – гаркнув Гнівчик. «Але ж ти дієш без правил», – прошепотів Сум. «І це боляче всім. Пора подорослішати». Тож вирішили всі Всерединії, Гнівчик має піти. Без нього тихіше, спокійніше. Усі зітхнули з полегшенням. Аж раптом одного дня на країну напала інша – лиходумія. Вона порушила всі кордони, кидалась звинуваченнями, затоптала мрії і налякала всіх. «Що ж робити?» – тремтів Ляк. «Ми беззахисні». «Якби тут був Гнівчик, – прошепотіла Надія, – він би не дозволив таке». І тоді він з'явився. Увійшов не просто вогняним, а чітким, ясним і сфокусованим. Він багато тренувався, щоб досягти цих навичок. А ще він достатньо зрозумів себе, коли був наодинці, та й в цілому став дорослішим. «Ви звали мене?» – спокійно спитав Гнівчик. «Я більше не дикий, я просвітлений». Він встав між Всерединією та лиходумією, очі палаючі, спина пряма. «Стоп! Ці кордони не можна порушувати. Це межі моєї родини, і я їх захищаю». Лиходумія відступила, її хитрощі більше не працювали. Всерединя обійняла Гнівчика не з остраху, а з вдячності. «Ти не просто вогонь», – сказав Спокій. «Ти вогонь у каміні». «Дякую, що дали мені шанс», – посміхнувся Гнівчик. «Я зрозумів, коли я без правил, я руйную. Але коли мене поважають і скеровують, я захищаю». І з того дня у Всередині був закон. Кожна емоція потрібна. Значенка. Гнів допомагає нам зрозуміти, коли наші кордони порушені, і дає силу їх захистити. Але без любові і усвідомлення він може наробити біди. Тож приймай гнів, працюй з ним, і він захистить тебе, коли треба.